Легковик у кюветі, поруч три скалічених тіла. Потужний удар відкинув людей майже на 20 метрів. Чисельні перелами та розбиті голови. Ці чоловіки загинули миттєво.
Свист такий ужасний свист, свист і удар.
Була 10 ранку. Траса Чугуїв-Мілове. Тут усе літо стелять новий асфальт. Працюють одразу десятки бригад. Ці жертви стояли навіть не на проїжджій частині.
Не на дороге, работали на обочине, устанавливали сигнальные столбики.
Комунальники, що вціліли, відходять від шоку. Кажуть, не чули ані наближення машини, ані звуку гальм. Дачія Логан раптово вилетіла на зустрічну смугу, потім на узбіччя. Саме тут п'ятьох чоловіків авто і знесло, наче кеглі.
Коля, пробую пульс, Коля. Пульса немає. Саня тоді видно сразу, немає пульса. А крик лежала там тоді, тут тоді. Поломані руки.
Загиблим від 50 до 60 років. Це двоє робітників та головний інженер філіалу. Ще двоє комунальників у лікарні.
Один легче, у него перелом одной конечности, второй находится в данный момент в реанимации.
Сам водій відбувся порізом на руці. Ось він. Чоловіку 67, попередньо тверезий, але ж через стрес зовсім не налаштований на спілкування.
Болячка у меня со спиной была.
Копам чоловік розповів, він просто не пам'ятає момент зіткнення. Припускає, вочевидь, втратив свідомість.
Говорить, що в нього захворювання спини, можливо, від якогось больового шоку він втратив орієнтацію і не помітив, що з'їхав на узбіччя і допустив наїзд на пішоходів. Це поки що версія.
Цю версію підтверджує і відсутність гальмівного шляху. Якщо б людина була при тямі, спробувала б зупинити авто, кажуть у поліції. Єдине, що, за словами копів, збереглося у пам'яті водія, це швидкість у 80 км на годину, а це вже порушення.
Стояли знаки, ограничивающие, снижали скорость до 50 километров. По словам водителя, он ехал 80, хотя на данном участке это запрещено.
До комунальників у поліції жодних претензій. Усі попереджувальні знаки та фішки розташовані за правилами.
Відповідно, обладнано необхідними дорожніми знаками щодо ступенчатого зниження швидкості, звуження проїжджої частини. А конкретно в цьому місці навіть були виставлені по середині проїжджої частини, по дорожній розмітці 1.5, виставлені дорожні конуси. Не помітити проведення даних робіт, фактично неможливо.
Тут були навіть дві так звані машини прикриття. Робітники працювали за однією з них, але ж автобус не вберіг. Легковик проскочив у сантиметрах від нього.
Вот как «Газель» эта стояла с прицепом-сигнализатором, так она выполняет роль прикрытия людей от такого случая, как только что произошел.
Керівництво комунальників обіцяє, допоможуть родинам і грошима, і організацією поховання. Лікування постраждалих теж візьмуть на себе. Водія легковика, зрештою, теж забирає швидка. Роки та нерви даються в знаки. Фатальна поїздка із трьома загиблими може коштувати чоловіку 10 років колонії.